Недаремно люди всі говорять, що собака вірний друг людини, адже є велике щире серце у чотирилапої тварини. Я люблю собаку за кмітливість, за допомогу в горі та біді, а також за дружбу і хоробрість. Вона, мов часточка моєї душі. З собакою цікавий кожен день. Веселіше разом в світі жити. Єдиний мінус в неї лише той, що не вміє песик говорити. Але ця проблема не суттєва, бо собачу думку можна взнати. Й по любові, щирій та взаємній, й по очах все можна прочитати. Рідному хазяїну собака вірно служить до самої смерті. Важку хвилину не покине, рани швидко залиже роздерті. А якщо хазяїн не веселий, то й собака разом з ним сумує. Сяде собі зовсім поруч, подасть лапку і любов'ю недугу лікує. Вона на вулиці та в домі повсякчас тебе охороняє, а також з далекої дороги вона перша тебе зустрічає. Тому, друзі, я дуже прошу вас. Наступні усвідомити рядки, що собака – це той надійний друг, якого ми повинні берегти.